О, повідомлення від Ірки. Ну, звісно, допоможу талановитій дівчинці. Хоча я не знала, що у неї є взагалі донька. Ну, добре.
Один клік, і ти втрачаєш усе. Так працюють телеграм-ботоферми.
Якийсь пароль просить. А що відбувається? Чому мене вибило? Тобто змінено пароль.
Люди люблять допомагати. Ми просто даємо їм привід. Лінк веде на фішингову копію Telegram. Ти вводиш свій номер і все. Ми отримуємо доступ до твого аккаунту. <laughs> Ха-ха-ха. А далі запускаємо ланцюгову реакцію. Бот працює за тебе.
Ви отримуєте повідомлення: "Проголосуй за малюнок моєї доньки". Ніби нічого й підозрілого. Ви тиснете на лінк і вже на підробленому сайті, який маскується під Телеграм. Вводите номер і все. Ваш аккаунт у руках шахраїв. Далі ще гірше. Ваш профіль починає розсилати те саме вашим друзям. Ланцюг фішингу запущено. Як себе захистити? Не клікайте на підозрілі посилання. Завжди перепитуйте у відправника напряму: це точно ти? І найважливіше, увімкніть двофакторну автентифікацію. Це ваш цифровий замок і найпростіший спосіб зберегти аккаунт у безпеці. Не дайте себе обдурити.
І що мені тепер робити? Я ж хотіла лише допомогти.